Дай Боже здоров'я всім, вітаю на каналі. Дай Боже, Васильку.
Дуже.
А що, ти не хотів пускати, коли Віталік тобі казав, ні?
Ні.
А що, заскоро тобі получало?
Заскоро то було. Давай бігом, бо зараз цей Ігнат мені встелить, це я не буду платити за нього.
Ну та, <laughs> ну, та це син Рубіна, що? Але він маленький.
Ну не то.
Треба від другого коліна, а не від третього, йо?
Так.
Так, ця кобила вже була на каналі неодноразово. Ну, Вася, нагадай, як ти називаєш її?
Маня.
Га?
Маня.
Маня. Маня, Манюня. О, ця види буде стояти. Це хоче. Прийшла така кобилка на паровочку до Рубіна. Рубін гостює у нашій конюшні. Зараз все покажу. Так. Це від гуцулочки. Річнячок від гуцулочки. Гуцулочка отам. Рубін уже на старті. Син і тато. Ой, тут буде діло, буде діло. Так, зараз він принюхується. Один жеребчик, син від нього є вже в цієї кобилки. Вона вже мала від нього. То в неї був первісток. Ні, не первісток, друге, друге лоще в нього було. Тут іде процедура, де я вам покажу гуцулку. Я все раз розказую, що є у мене сусід, має гуцулочку. Гуцулочка вже постарша така, доста постарша. Мала два рази. Це другий лошак по Рубінове. Того року парувалася фунтом, вийшла нежеребна. Щось, коли спарували, вона дуже е, видувала, воно навіть е, таке червоне щось виходило, незрозуміло було. Напевне, природа робить свою роботу. У неї з року у рік були лошата. І, певне, природа так розпорядилася, що треба було організмом відпочити від лошат. Воно фунта не взяла. У фунтові на даний момент вже є досить непогано лошат.
Вийшла ця нежеребна. Ну, там ще від її дві. Решту вже є. Є лошачки, є лошички. Ну, така гуцулочка. Потім пізніше десь вам покажу. Е, тррр, ста. Ти не кинула мене. Пізніше вам покажу е, жеребчика, старшого брата цього хлопчика. А це така мамуля. Цирік назад. Цирік, цирік, цирік. А постарше, це розумно, це все знає, все розуміє. От моя думка, що між гуцулкою і рубіном, помісним бельгійцем, оцей продукт для наших умов, для Карпат, буде дуже класний у роботі. Такий мав би бути витривалий продукт. Файну гриву має на два боки. Ще гад не вилінився. Такий жеребчик. Там процес іде серйозний. Зараз все покажу. Так, Рубін зробив свою роботу. Він сьогодні пече. Цю кобилку спарував. Цю тепер парує. Ту провірили, та вже не хоче. Він сховав вже Вася пундало.
Йо.
Ну так, Рубінчик попрацював сьогодні. Задоволений, не, Рубі?
Ми зараз якраз Толік хочемо
І яблука по собі трррр, Рубін.
роботу, то зараз будемо.
Це як розвертається так аж. О.
Ну, то Славко знає, де. Добре.
Нюхториться, нюхториться, давайте. Вон тако. Я в телефон другий задивився, цей крушив, я аж сіпнувся. О! Цей газує. Дає гастролів. Заводи його, Ваня. Чи вже не будеш заводити?
Та де? Та ми що? Ми в четвер приїдемо, що ти Василь зайде, що ми їдемо в губки.
Ага.
Хворобу, яка передається з кліщами.
Так, Рубін роботу зробив і йде вже зараз додому.
Йдемо, о, Слав.
Висіпує Славком. Я ще від цього покажу так. Кому цікаво, можете дзвонити. Номер телефона лишу у назві відео. Будете дзвонити, питати. Ну, такий сьогодні дуже інтенсивний, насичений день з паровками.
Ну куди йде?
<laughs> Цей хоче ще до дівок. Все, Ванюшка, давай, тобі щасливо. Отак. Князь приїхав до хати відпочивати. Коло дівчат він такий активний. Нагадаю ще раз, цю перевірили. Це вже не приймає, б'є. Один раз пускали, це на дев'ятий день. Знову перевірили. Славко казав, аби ти путало взяв. Ця кобилка походить від Славка, від Славкової карпатської гончої. Все, щасливо вам. Славко втік з кадру, не хоче бути в кадрі. Ну, такий інтенсивний, насичений день сьогодні. Все, всім дякую за увагу. Підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. Вася через дев'ять день прийде, я його ще раз познімаю. Може не буде такий якийсь зажурений, бо якийсь він сьогодні зажурений. Смійся, Вась. Маєш щасливий бути.
Ну, та та.
Це відгукалася гукля. Буде знов продукт файний.
Це приселить.
В стайню заводи. Все, до нових зустрічей, будьте здорові.